Швидкі факти. Під час європейського турне президента США Барака Обами у 2008 році прем'єр-міністр Польщі подарував йому кілька подарунків на честь візиту до країни, одним з яких була копія гри «Відьмак 2», звісно ж, колекційне видання. Ніхто не знає, чи пройшов він гру. Швидкі факти. Тріс Мерігольд з'явилася на обкладинці польського журналу Playboy, щоб прорекламувати «Відьмак 2», що дійсно показало всім фанатським художникам-аматорам в інтернеті, що до чого. Мало того, кацапський видавець гри також випустив календар з Тріс в оголеному вигляді, тому що це, звичайно, найкращий спосіб просувати відеогру. Швидкі факти. У «Відьмак 3» є динамічна система бороди, де борода Геральта стає довшою і густішою впродовж гри. Якщо гравці хочуть мати більш доглянутого відьмака, їм пропонується безкоштовне DLC з голінням. Швидкі факти. У «Відьмак 2» ще одного відомого воїна з відеоігор можна знайти відпочиваючим у несподіваному місці. Біля копиці сіна та калюжі крові лежить обличчям донизу Альтаїр з Assassin's Creed, явно проваливши крутий на вигляд стрибок віри. Швидкі факти. Всіх вітаю з Новим роком, також дякую за перегляд, ставте вподобайку, підписуйтеся на канал, де ви зможете подивитися більше цікавих перекладів англомовних відео.